Уявімо собі, що у молодому віці наш організм має баланс між клітинами, які накопичують жир, і клітинами, які спалюють жир. Але з часом з'являються оці S P I-клітини, які мають дуже високий потенціал до розмноження, тобто їх стає більше і більше, і вони перетворюються в жирові клітини. І саме ці клітини, вони накопичують жир у черевній порожнині, той, який називають вісцеральним жиром. Він дуже небезпечний. Ось ці клітини стають такими ніби жировими фабриками, навіть коли немає надлишку калорій. Більше того, вони роблять ще одну гіршу справу – вони гальмують спалювання жиру і таким чином сповільнюють метаболізм. Вони провокують, створюють таке хронічне запалення. Чому? Тому що вони знаходяться близько біля внутрішніх органів. І вони знаходяться там глибоко, і навіть при схудненні залишаються і чекають свого часу.